Я Єфремова Тетяна Вікторівна. Проживаю в Київській області, Обухівському районі, в селі Германівка. Живемо ми в одному селі з Лесею. Ось я знайома з Гагіком Саркісовичем теж десь біля 2 років. Якраз Леся мені дала його адрес, і після того, як я знала страшний діагноз, що в мене рак молочної желези, і зразу після операції я почала в нього лікуватися. Значить, приїжджаючи в онкоінститут на перевірки, мій лікуючий врач говорив мені: ти наче тут не лежиш, тому що ти виглядиш трохи не так, як інші хворі. Ну, я ж їй, звичайно, сказала, ти я лікуюся. Вона на це схвально відповіла, що травами треба лікуватися. Значить, після операції мені зразу дали другу групу. Але коли треба було, значить, у нас Чорнобильська зона, і треба було оформляти категорію по Чорнобилю, я приїхала в обласну київську лікарню. Значить, мене подивилась лікарка і каже, ми тобі другої групи не дамо. Покажи свою руку. Поміряла мені сантиметром, що ліву, що праву, каже, так, в тебе третя група і можеш іти. Ну, я, звичайно, наоборот, тільки порадувалась, так, як значить, що я здорова. Після того, після року, після операції я пройшла обстеження на комп'ютері. Ніяких, значить, побічних ефектів у мене не було. Тобто я здорова. Я дуже так дякую долі, Лесі, що вона мене звела з Гагіком Саркісовичем. Це добріша людина, яка лікує не тільки тіло, но й душу, що саме головне. Вона дає нам оптимізму і він допомагає нам жити. За це йому дуже дякуємо. Я лікувалась 2 курси, просто по дзвонку, а потім переїхала. Це в мене вже, мабуть, 6-й курс.